Повітрячка і дзвінко. Ла-ла-ла-ла. Самостійно. Молодці. Рівно. Водою підкреслюємо. Далі кораблик пливе по ще по річці, ще по морю. І останнє, коли вода замерзає, вона перетворюється на бутилочку води і занурюєш туди стрічечку. Так, експеримент починається. Так, закривай кришечкою міцно, бери пляшечку і тряси. Поплескали? Підніми пляшечку, що відбулося? Стрічка розчинилась і вода набула якого кольору? А постараємось українською. Помаранчевий. Добре. Діаночка, розкривай пляшечку. А тепер експеримент. До цього помаранчевого кольору додамо смужечку якого кольору? Фіолетового. І подивимось, що з цього вийде. Готова? Оплески. Діаночка сміливіше, молодець. Так, закривай кришечкою. Знову чарівний рух. Один, два, три. Що вийшло? Червоний, ви думаєте, а мені нагадує трішки малиновий. Молодець, дійсно, схоже на таке. Дякуємо тобі, наша іменинниця. Поплескали. Так. Наступний колір буде знову помаранчевий, основний, а далі жовтий. Так. Молодець, умнічка, умнічка. Закривай кришечкою. Чарівні такі рухи. Плескаємо. І подивимося, що з цього вийде. Так. Плескаємо. Ще, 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 активніше, активніше. Підніми пляшку вгору. Колір змінився.
Ні, але ж він став трішки яскравіший. Знову додає помаранчевий перший, а потім який колір? Синій. Ну тож починаємо, Алішенька. Утворюється нам знайомий помаранчевий. А тепер цікаво, який вийде, якщо змішати ще з синьою смужкою. Так, так, так. Молодці. Плескаємо. Аліса. Ще, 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 ще. Колір змінюється. Давайте назвемо, який це колір. Дамо йому назву. Перша помаранчева, наступна темно-зелена. І подивимося, що вийде. Так, так, так. І знову наші чарівні рухи. Досліди з водою, діти, це цікаво. Ми вміємо і співати, і грати, і купатись, і вмиватись, експериментувати. Знову нам відомий помаранчевий, такий яскравий, як наче сік, так, діти? А тепер темно-зелений колір, так, листочків, трави, всіх рослинок літніх. Так, так, так. Оплески. Експеримент завершається. Женечка, спробуємо. Один, два, три. Сильніше, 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 сильніше. Ще, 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 ще. Добре, Женечка, покажи всім, який колір вийшов. Чорний, світло-коричневий. Так, діточки. Бачите, скільки у нас назв. Отож, зайчики мої, наші досліди давайте завершимо таким висновком. Вода є добрим розчинником. Вода є добрим художником, тому що можна експериментувати з кольорами. Отже, домашнє завдання. Приходимо додому, беремо пляшечку будь-яку. Мама, дивись, зараз будуть фокуси. Набираєте водичку, заготовляєте гофрований папір, він тонесенький, швидко розчиняється. Декілька смужок і експериментуєте. Це цікаво, це яскраво. І здивуєте вашу маму, вашого тата, рідних та близьких. Поплескали!